Цей шуруповерт виглядає просто, але не поспішайте з висновками. PROFI-TEC PPCD5516 – це маленький звір для великих задач. Якщо шукаєте помічника для монтажу, ремонту чи збірки меблів, то це він. 16 вольт, 55 Нм крутного моменту, дві батареї по 2 Ах і все це без жодних дротів. Він ідеально підходить як для професіоналів, монтажників, меблярів, сервісників, так і для домашнього використання. Робота на дачі, ремонт вдома чи збірка шафи – все дуже легко. Тут безщітковий двигун, працює довше і стабільніше, металевий патрон на 13 мм, тримає свердло надійно. Дві швидкості, плавний пуск, реверс, LED-підсвітка, регулювання крутного моменту, 20+1 режим під будь-яке завдання. Все це в ось цьому шуруповерті. Комплектація: місткий, крутий пластмасовий кейс. Ось такий, він невеличкий, з ручкою, дуже зручний. Всередині шуруповерт, два акумулятори 2 амперні і зарядочка. А замовити ви даний шуруповерт можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. І не забувайте, що доставка по Україні безоплатна.